Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Для того, щоб на сьогодні окупувати, та не тільки на сьогодні окупувати Одесу та Одеську область, необхідно три дуже важливих фактори. Це перше, це домінація саме на морі. Це використання великих десантних кораблів для того, щоб здійснити десантування в Одеській області або в Одесі. Чи є така можливість на сьогодні у Росії? Ні, її немає, її не буде. Чому? Тому що ми використовуємо на сьогодні протикорабельні ракетні комплекси «Гарпун» та «Нептун». Саме «Нептун» – це української розробки з ракетами Р-360, які знищують ці об'єкти за рахунок одного пострілу. Тобто це неможливо. Якщо здійснювати десантування в цьому регіоні, необхідно ще другий фактор – це підтримка з повітря. Тобто необхідно використання винищувачів, щільне використання винищувачів, яке неможливо, якщо працює досить ефективно протиповітряна оборона. В Одеській області вона працює. Третій фактор – це ще вже сухопутна підтримка, тобто необхідно окупувати Миколаївську область, Миколаїв та зайти в Одеську область та здійснити такі дії, щоб мати ураження Одеси та Одеської області за рахунок ствольної та реактивної артилерії. Це третій фактор, який неможливо здійснити на сьогодні російським окупантам. Ну, тобто, якщо йде мова про окупацію Одеси та Одеської області, то взагалі це вже 100% це лише фантазії.
Вкотре ми бачимо, що, як би нам не казали про те, що ракети закінчуються, що вони там намагаються полювати на наших військових, на наше західне озброєння, вони б'ють в центр міста. До цього це був багатоквартирний будинок, до того це був торговий центр. Що це? Це прицільний розстріл саме цивільного населення? Вони хочуть таким чином залякати, тиснути на українське суспільство. Яка мета от такого кривавого вчинку?
Меня удивляет, что вас это все удивляет, потому что, ну, я не знаю, ну, откройте фотографии Грозного и посмотрите, да. Ну, смотрите, Сирия 8 лет перед глазами. Я никак не могу понять, почему украинское общество думало, что в Украине Россия будет воевать по-другому. Для меня вот это вот новость. Ну, я еще когда обо всем этом писал, да? Какая у них цель? Цель запугать тоже, потому что это работает. Но если годами долбить, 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 то люди устают. Ну, действительно устают. Ну, никуда от этого не деться. Да? И я думаю, что они действительно на это рассчитывают. Другое дело, что Украина, конечно, ни разу не Сирия, и мировое сообщество теперь поддерживает, и посмотрим, что будет через полгода, кто кому, по кому вообще будет долбить.
Но я вот что хочу сказать в 1125 раз. Друзья мои, вывозите детей. Вывозите детей. Сейчас у вас просто невероятные условия, граница открыта. Вывозите в любую страну, приезжайте туда, не знаю, лучше, как по мне, лучше все-таки год жить на раскладушке в спортзале в Баварии, да, чем потом все-таки откапывать своего ребенка из-под обломков, да, чтобы потом не кусать локти. У вас будет возможность показать ребенку мир, у вас будет возможность у ребенка бесплатно учить язык в среде погружения. Ваш ребенок уже через год, дети впитывают языки на ура, через год у него уже будет какой-то базис. Через 2-3 года вы вернетесь домой, а у вашего ребенка уже будет язык и понимание того, что мир открыт, и понимание жизни в открытом мире. У него будут базовые стартовые данные, которые наше поколение даже мечтать не могло. Да? Поэтому, ну, там, где уже идут боевые действия или близко, но я считаю, что вообще должна быть уголовная ответственность за то, что за оставление детей в районе боевых действий. Но я еще раз, 125 раз, вывозите детей, вывозите детей. Генофонд Украины надо сохранить, потом вернетесь.
Уявіть собі, в день по лінії розмежування вони витрачають 70 тисяч снарядів різних калібрів. Всі країни Європи совокупно виробляють в місяць 50 тисяч різних калібрів снарядів. Але ми трохи вже навчились протистояти цьому, плюс підійшли поки що пару одиниць новітніх систем, я маю на увазі високоточні гармати, ми їх називаємо 3 сокири, а вони там 3 сімки, працюють хімарси. І, чесно кажучи, от ми відчули, ну це ще не перелом, я би там, чи там якесь суттєво, але зменшення кількість обстрілів відчутно. Можна підняти голову, можна піти в контратаку, можна там маневр розгорнути. От буквально позавчора вони там робили прорив, і оскільки ми високомобільна структура, були висунуті наш десант на прям по книжці, так, на БТР. Слава Богу, що вони доїхали, бо вони довго працюють і механіки цілодобово на них дбають. Закрили цей прорив, познищували їх. І я вам скажу, що наша артилерія прикривала наш ривок, і наразі чого купа знищених орків попали на два їхніх танка. Закрита ділянка прориву, туди зараз зайшла піхота, наші оперативники зараз готуються до нової операції. От приблизно зараз настає, ну це ще не є паритет, але куражу у нас більше, натхнення трошки більше, і ми можемо підняти голову, трошки більше розправити плечі. І дуже якісно працює наша артилерія. Не так кількісно, як мені би хотілося, як командиру штурмових піхотних підрозділів, Але якість вражає. Тобто, якщо вони можуть там в 50 разів більше снарядів випускати, наші випускають один-два снаряди, але з другого попадають в ціль. А вони можуть лупить, лупить годинами, ну, все навколо випалювати, там час від часу тільки по нам попадати. От десь от така картина.
Пане Петре, дивіться, я хочу відразу зізнатися, що я абсолютно не військовий експерт і не закінчив військову академію, але щось я читав.
Тобто,
І коли ви розповідали цю історію про те, що стріляти вони стріляють, але ногами по землі не пересуваються або пересуваються вкрай обережно, я згадав такого класика фон Клаузевіца, який великими літерами писав в своїх працях про війну, що поки вояк, солдат ногою не ступив, то нічого, це означає, що нічого не сталося. І коли ви кажете, що росіяни якби стріляти стріляють, а ногами не, ну, дуже обережно йдуть, то це просто, я думаю, що російські генерали мали би краще військову науку вивчати в своїх академіях, де в першому курсі викладають того самого Клаузевіца, який ще 200 років тому описав будь-яку війну. Чи вони ідіоти?
а може навчились, нехай у них буде рівень такий, як є. Але я вам скажу наступне. Вони досить прагматичні, і вони реально розуміють, якщо вони будуть допускати велику кількість прямих зіткнень, от то, що було в Рубіжному, коли вони підганяли під 9 травня штурм Рубіжного, ми там просто, ну, я вам даю слово, ми просто перестали їх рахувати вже, скільки їх знищили. Вони несли величезні втрати, і вони роблять висновки. Тобто, ну, відкидаємо цю тезу, що ми з пітекантропами воюємо. Ми воюємо з деградованим суспільством, в яких немає ні честі, ні совісті, ні моралі. Але от всякого барахла смертоносного в них купа. І вони цим користуються. Вони чітко знають, що вони програють в піхотних боях, вони в прямих зіткненнях, в артилерійських дуелях вони програють, але вони знають, де вони мають перевагу. А перевага у нас у них в кількості боєкомплекту і поки що в кількості стволів і танків. От вони це і використовують. Тому, да, вони бояться. У нас були випадки, коли гнали, ну, там от в Рубіжному, наприклад, дистанція була десь метрів 50 між нашими і їхніми позиціями. Гнали піхоту, почали працювати наші кулеметники. Ну, звісно, піхота залягла. І я особисто чув, як командир там, давай в атаку, вперед, а йому просто казали, йди ти туди, куди русский корабль.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.